Ми переїхали жити в свій будинок в 2022 році. В 2023 році я захотіла зробити такий куточок для відпочинку, а саме зробити столик та лавочки зі спинками з палет. І так я все практично робила сама. Мені там трішки чоловік допомагав. Чому сама? Тому що я обожнюю таку роботу. Та й взагалі там нічого складного немає. Дивлюсь у соціальних мережах, що є купа варіантів, що можна зробити з цих палет, але, звісно, якби вони були безкоштовні або хоча б за мінімальні кошти, то можна було б творити. А так, досить так недешево. Ці палети, які є на відео, привозив нам тато. Ще хочу сказати, що так як в нас є шуруповерт та електролобзик, то все було ще набагато простіше. Столик та лавочки робилися на тимчасовій основі, але все, що тимчасове, переходить на постійне. Та й загалом хочу сказати, що це найменша проблема, яка нас бентежить в нашому будинку. Кожного року я перекриваю все лаком. Так як столик та лавочки знаходяться під відкритим небом, то зрозуміло, що з кожним роком все втрачає свій естетичний вигляд, колір і так далі. Але каву є де попити.